Тире громадяни, правильно? Це держава, народ, громадяни. Це суб'єкти публічного права. Що є у суб'єктів публічного? У них є природні ресурси, да, земля, там, майно, рухоме, нерухоме майно. І це все їхня власність. Потім що у держави є? Це одне ціле, суб'єкти публічного права. Держава, потім державні органи. Вони не мають права заробітку. І оце все одна система. І кошти, рахунки повинні бути. І вони равномірно розподіляються між собою. Що ми маємо насправді? Ми маємо приватну юридичну особу, поутворили вмісто державних органів. Газ викрадають, користуються юридичні особи, на рахунки все кошти йдуть. Тобто все узурповано, суди є як юридичні особи, поліція утворена, Кабінету міністрів немає, взагалі нічого не відповідає Конституції України. Тобто оце узурпація, що відбувається. Який от вихід з цього всього? Форма правління. Якщо оце форма правління, це європейська форма правління. Їм потрібна міграція. Чому що зараз відбувається? Оце вони, їм це на руку міграція, щоб не було власника, українців, щоб тут не було на цій території. Тоді буде все власність, оце все, буде належати їм. Юридичним особам, неважливо, корпораціям, хто як буде казати.
Які собі привласнили
Тому обрали у нас національність. Да. Ми розповідаємо, ми йдемо в Європу. Хвилиночку, у них інша форма правління. У них цар, неважливо, монархи, у них там піддані, да, там, то есть фізичні особи. Це все нам нав'язали вони ще з 90-х років, коли ми це не розуміли цього всього. Тут у нас що, народ, власник, тире громадяни. Але ми не громадяни, нас не вважають, не розглядають як громадян. Везде особи. Немає закону, який визначений виключно законом 90. Вихід який? Це от народовладдя. Дивіться, на референдумі ми зараз виявити волю ми не можемо свою. У нас війна йде, по факту. Якісь там майдани зібратися теж не можемо. Який вихід є? Масова заява по злочину. Масово. Навіть от їм треба заявляти, що те, що ви зараз створили, це злочин проти людяності. Нам потрібно зафіксувати. Народу потрібно, якщо ну, мінімум 1000 заяв про злочин.
Для захисту своїх прав від злочинного протиправних посягань.
Заявне право. Заявне право. От ми подали заяву про злочин, апартеїд, злочин винищення проти людяності. Тільки така заява, не тільки ми одні повинні подавати. 1000 заяв, якщо подасть народ, хоча б 1000, буде в реєстрі, вже у них буде розуміння, що народ розуміє. Вони все розуміють, що вони побудували. Рахунки їхні всі приватні, що кажуть, тепер ви нам будете сплачувати, щось там вам доставляємо, якісь там природні ресурси, газ там. По суті, викрадають. Тут багатіша земля, тут трильйони, блін, на день. У нас війна із-за цього йде, бо ця система нічия. Нічия земля, вільна Україна, як вони кажуть, тобто нічия.
Війна йде за захоплення оцієї системи.
За захоплення фінансових потоків.
Звісно, а люди оце, ми йдемо в Європу, ми, оце, що вони там мову залишили. Так, ну і що? Зараз прийдуть іноземці і скажуть, ми теж українською розмовляємо. Ми теж українці. Ну і що?
А ще більше іноземців приїде, вони захочуть свою другу мову.
Да, вони приведуть збори. А коли менше вже 50% буде, то ми вже не зможемо нічого зробити. Вони знищать, зараз завезуть потихеньку. І все. І українська нація тю-тю. Як ці.
Вже нацменшина.
Да і нас меншина ніхто тобі не дасть, ти вже не зможеш довести. Вони вже будуть, як вони казали, це ви нас знищували. Я читав книжки, які вони зараз пишуть, вони зараз ще їх не виставляють, але пишуть, що це люди, які це все пережили, від їхніх слів це було. То українці їх знищували, розстрілювали, коли були нацисти, німці прийшли в час Другої світової війни.
А коли українців знищували, то писали, що це громадяни Радянського Союзу.
Да. Коли везуть на телегі розстрілювати, і коли зі зброєю йде, то громадяни Радянського Союзу сиділи, і українці йшли зі зброєю розстрілювати. Отак вони в книжках пишуть. Я от читав особисто книжку. А коли їх розстрілювали, якби громадян Радянського Союзу, євреїв, вони там це чітко пишуть, і євреїв, українці вели на розстріл. А коли, якби, ну, наоборот, поняв, то вони не вказували, що українців розстрілюють. Тобто везде українців в поганому, якби, вигляді показують.
Що євреїв, українців не світлі. Да.
Да, світлі, що вони, блін, там злочинці, знаєш. От таке ми маємо, готують нам, але наша мовчазна згода. І оце ми нічого не зробимо, ми не змінимо. Ну то, знаєте як, значить, дітей, коли дітей їли 32-33 рік, напевно, вони теж казали, ми нічого не змінимо. Да? Але якраз ми можемо, тільки всі разом можемо тільки змінити. Все. Так що мовчите, ну дивіться, домовчите. Але чомусь, коли стукають вам в двері, неважливо, хто там хтось приходить, порушують ваші права, то одразу ж починаєте дзвонити.
Будете їсти своїх дітей.
Там, всім, кому не поможіть, мене що безпреділ. Зібратися не можемо всі разом, бо у нас народовладдя, джерело влади народ.